Привіт, мої маленькі друзі! Ми з вами продовжуємо вивчати математику. Сьогодні наш Пікселько потрапив під дощик, коли йшов в гості до сусідки числа 6. Але після дощику подивився в небо і побачив, та що ж це таке? Хіба це схоже на веселку? Де ж ділися кольори? Але наш Пікселько не засмутився. Пензлик до рук він бере і шукати кольори для веселки іде. Давайте порахуємо, скільки червоних яблучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Число 6 позначаємо цифрою 6. Скільки яблучок зеленого кольору? 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблучок зеленого кольору. Число 5 позначаємо цифрою 5. Яких яблучок більше? Так, яблучок червоного кольору. Колір червоний ми позичаємо і в веселку його вплітаємо. А це апельсинки, половинки апельсинок. Половинку додаємо і цілі апельсинки з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 апельсинок оранжевого кольору. І другий колір, який з'являється в нашій веселочці, це оранжевий колір. Подивіться на картинку, що, на вашу думку, зайве. Ми бачимо сонечко, грушку, квіточку, олівець, лимон, автомобіль. Що зайве? Так, олівець, тому що він зелений, а всі інші предмети жовтого кольору. Колір жовтий до нашої веселки додаємо. Третій колір – це колір жовтий. Подивіться, які гарні осінні листочки. Осінь дарує нам різнокольорові листочки, але нам потрібно порахувати тільки листочки зеленого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 листочків зеленого кольору. Зелений колір до веселки з'являється. Четвертий колір зелений. Подивіться, яка весела хмаринка із своїми подружками, а за хмаринками заховалися дощові краплинки. Подивіться уважно і подумайте, скільки їх там заховалося.
Я нарахувала 6, а ви? Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 краплинок, дощових краплинок, блакитних краплинок. І блакитний колір у веселці з'явився. П'ятий колір блакитний. Наш Пікселько кита зустрічає і просить у нього позичити трошечки синьої фарби. І синій колір у веселці з'явився. Шостий колір синій. А що це за овочі такі? Так це ж баклажани. Баклажани фіолетового кольору. Порахуйте, скільки баклажанів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще один. 7 баклажанів фіолетових. І колір фіолетовий сьомий у нашій веселці з'явився. 7 кольорів веселка має. І позначаємо число 7 цифрою 7. Дуже легко нам усім впізнати цифру 7. В неї лише одна нога і сама, мов кочерга. А щоб написати цифру 7 у клітиночку, подивіться уважно, як. Хвильку малюємо під верхньою лінією клітиночки, тягнемо в куточок і донизу похилу лінію ніжку. Раз і два і три. Потренуйтеся писати цифрочку 7. Повторюємо кольори веселки і рахуємо кольори. Перший червоний, другий оранжевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий. Молодці! Ще раз повторюємо предмети такого кольору, як веселка. Червоний перчик, оранжева морквинка, жовта зірочка, зелений огірок, блакитна хмаринка, синя волошка і фіолетовий метелик. Молодці!
Ми знаємо 7 днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Повторимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Який день тижня є вашим улюбленим? П'ятниця, субота, а в когось і неділя. 7 ноток у музиці ми знаємо. Розміщені вони на нотному стані. Ноточки називаємо до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. 7 ноток. До, ре, мі, фа, соль, сі. Число 7 магічне, бо 7 кольорів веселка має, 7 ноток в музиці ми знаємо, 7 чудес світу і 7 днів тижня. Пікселько дуже радий, що вивчив з вами сьогодні число і цифру 7. До побачення, друзі, до нових пригод!